Не вистачає коштів до зарплатні. Кредит. Треба негайно гроші. Кредит. Захотілось придбати щось цінне. Також кредит. Дійсно, взяти позику у банку легко, а розплачуватись куди складніше. Саме через суму в 2,5 тисячі гривень, знятих з кредитки ще у 2011 році, Інна Миколаївна каже, хотіла накласти на себе руки. А все через те, що тоді вона цей борг не виплатила і давно забула про нього. Допоки через 7 років не отримала зловісний лист від банку. Каже, тепер у фінустанові вимагають розплатитись за кредит, ще й із величезними відсотками, загальною сумою в понад 100 тисяч гривень. До того ж, за словами пані Інни, її відправили до колекторів, а ті буцімто хотіли навіть кинути на гроші. Мовляв, заплатіть нам особисто 15 тисяч і про кредит забудемо.
Он мне первый раз сказал, что надо заплатить мне 10 тысяч сразу, чтобы погасить этот долг. Я кинулась по банкам, хотела взять, ну, чтобы погасить, чтобы вот этой же ж. Они, банки не давали мне кредит. Потом через время, наверное, месяца два прошло, я пошла опять переговорить с коллектором, чтобы он как-то эту сумму мне разбил на части, чтобы я выплачивала. Он мне уже заявляет, что тебе надо 15 тысяч заплатить.
Як пояснив юрист Інни Миколаївни, у карткових кредитів є свої нюанси. Як от те, що банк має право стягнути борг лише в перші 3 роки після того, як у карти закінчився термін дії. У випадку Інни пройшло дуже багато часу і, скоріш за все, борг вже за межами позивної давності. Окрім цього, припускаю, що сума розміром у понад 100 тисяч гривень однозначно завищена, та як її нарахували, незрозуміло.
Вот здесь задолженность тела кредита составляет всего лишь 2485 гривен. И вот за период с 2013 года по 2017 год за 55 месяцев насчитано 88 673 гривни только процента. Я посчитал, это получается, банк насчитывает на эти 2500 840% годовых.
Проте у банку все роз'яснили. Кажуть, жінка за всі роки жодного разу не внесла гроші за кредит. Після того, як подали на неї до суду, навіть намагались неодноразово домовитись. А ситуацію, яку жінка сприйняла як спробу надурити її на 15 тисяч гривень, звичайна реструктуризація. Також запевнили, позовний термін ще не сплив, бо подали до суду своєчасно. Проте дату завершення дії кредитної карти розголошувати не мають право. Інформація конфіденціальна.
Клієнтка зверталась до банку, до наших спеціалістів. Їй було запропоновано реструктуризацію, нібито були досягнуті домовленості, що вона погасить за меншою цією пенею, меншими відсотками, тобто реструктуризація класична. Але, на жаль, навіть за цією системою вона не внесла жодного платежу. Неодноразово відбувалося спілкування, намагались знайти якісь виходи, щоб сума була дійсно не такою значною, але, на жаль, жодних кроків назустріч не було.
Нині справа у суді. Лише Феміда розставить усі крапки над «і». Хоча у банку досі запевняють, готові домовитись, і пропозиція щодо реструктуризації і нині актуальна. Олена Трунова, Микола Нечипоренко, Перший міський.